Понеділок, шосте січня. Віра реформаторів. Останній ворог, який буде знищений, це смерть. Перше до Коринтян п'ятнадцять двадцять шість. Лютер сказав: «Я переконаний, що день суду настане не пізніше, як через триста років. Бог не буде і не може більше терпіти цей нечестивий світ. Наближається великий день, коли царство земної нечистоти буде зруйноване. Цей старий світ наближається до свого кінця», — говорив Меланхтон. Кальвін навчав віруючих, щоб не вагалися, а очікували в надії приходу Христа як найзнаменнішої події. За його словами, уся сім'я вірних Божих чекатиме цього дня. Ми повинні відчувати голод за спілкуванням з Христом. Ми повинні шукати Його, думати про Нього, говорив він, доки не настане світанок того великого дня, коли наш Господь у повноті явить славу свого царства. Хіба Господь Ісус вознісся на небо не в нашому тілі, запитував шотландський реформатор Нокс, і хіба Він не повернеться? Ми знаємо, що Він повернеться, і це буде незабаром. Рідлі та Латимер, які віддали своє життя за істину, з вірою чекали приходу Господа. Рідлі писав: «Я вірю і зовсім не сумніваюся в тому, що світ наближається до кінця. Тож звертаймося разом з Іваном, слугою Божим, у наших серцях до Спасителя з молитвою: Прийди, Господи Ісусе, прийди!» Думка про прихід Господа, говорить Бакстер, є для мене найприємнішою і найвідраднішою. Віра і характер його святих виявляються в тому, щоб любити його з'явлення й очікувати цієї блаженної надії. Якщо смерть, останній ворог, буде знищена при Воскресінні, то це має спонукати нас ревно молитися про другий прихід Христа, коли буде здобута повна і цілковита перемога. Це день, якого всі віруючі повинні бажати і чекати. Того дня звершиться справа їхнього викуплення та здійсняться бажання і прагнення душі. О Господи, нехай цей блаженний день настане якнайшвидше. Такою була надія апостольської церкви, церкви в пустелі і церкви реформаторів.